Посварився, убив, а тіло вивіз на смітник. Так завершився конфлікт між роботодавцем та його підлеглим. Загиблий 54-річний кіровоградський підприємець. Підозрюваний теж місцевий. Подробиці кримінальної драми з'ясовував Сергій Михайлін.
З заявою про зникнення свого родича до правоохоронців звернулася місцева жителька. Вона розповіла, що чоловік був підприємцем, займався обміном валют. Міліціянти розпочали пошуки. Швидко знайти кіровоградця не вдалося, тому відкрили кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Через декілька днів біля одного з гаражних кооперативів обласного центра оперативники натрапили на покинутий автомобіль зі слідами крові у салоні. З'ясували, машина належить зниклому підприємцю.
Автомобіль Opel Vectra, який належить одному комерційному директору, який займалися на території міста Кіровограда та Олександрії обміном валют. На місце виявлення автомобіля була направлена слідчо-оперативна група та криміналістична лабораторія.
За декілька кілометрів від цього місця на сміттєзвалищі знайшли тіло вбитого.
На даному місці, що подібно до сміттєзвалища, яке розташовано на території Соколівської сільської ради Кіровоградського району, було знайдено труп. Безпосередньо виявлений ось в цьому місці.
Наступного дня міліціонери затримали і підозрюваного у вбивстві. Ним виявився 33-річний підлеглий загиблого. Він розповів, що з роботодавцем конфліктували вже тривалий час. Чергова сварка виникла під час поїздки в автомобілі підприємця. Зупинившись поблизу гаражних приміщень, колеги продовжили з'ясовувати стосунки. У розпалі сварки молодший ножем ударив старшого, а потім задушив його. Аби приховати сліди злочину, тіло вивіз у його ж автомобілі на сміттєзвалище.
По даному факту було відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Громадянин міста Кіровограда, який причетний до даного злочину, на сьогоднішній день перебуває в слідчому ізоляторі.
Підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі. Сергій Михайлін. День за днем.